Всіх вітаю! Чи повинен футболіст витрачати свої сили, енергію та натхнення на увагу на збірні? Дуже цікаве, тонке питання, тому що для футболіста кар'єра клубна, професійна, вона є основою, вона є 100%. І вибираючи між збірною та клубом, потрібно розуміти, що якщо футболіст отримує в збірній травму, він втрачає і збірну, і клуб. Тобто в клубі він вже в лазареті або потім на лавці запасних. Тобто без клубної кар'єри успішної він і не буде в збірній. От в чому питання. А от без успішної кар'єри в збірній не факт, що він буде в клубі. Чому? Тому що я читаю коментарі, багато вболівальників пишуть, що ось там такий-то, такий-то футболіст, він набирає форму в клубі. То треба його чіпати чи не треба його чіпати? Моя думка, що його чіпати не треба. Він в формі так. Він реалізовує себе в клубі так. Але це дуже тонке питання. Бо в наш час розсіюватись між двома, тим більше коли УЄФА збільшила кількість матчів, а здоров'я футболістів не покращилося, то все це може призвести до не самих приємних моментів. Ось на прикладі багатьох футболістів збірних різних Англії, Франції, Італії. Що ми там бачимо? Ми там бачимо, що менеджмент чомусь обирає футболістів другого, третього ешелону. Він обирає більш мотивованих, більш зрілих, готових до того, щоб грати в збірній. Тих, хто вже щось доказав на клубному рівні і має стабільний контракт. Людей, можливо, патріотичних. Бо треба розуміти, що збірна – це все-таки соціальний проєкт, за який не платять ні бонусів, ні грошей, ні в принципі. Це можливість тільки як майданчик для показу своїх талантів та здібностей. Так.
Тому збірна, вона, в принципі, пішла вже на другий план. Якщо раніше, років так 30, 40, 50, збірні це були прям реалізація на духовному рівні, на максимальному рівні, то зараз в світі грошей та капіталізму, та й в цілому кар'єри, індивідуальної кар'єри, збірна дійсно стає на другий план. Якщо ми беремо конкретно футбол, да, не беремо там інші види спорту. Тому ось такі мої думки на цю тему. Тема насправді дуже актуальна, бо збільшення кількості матчей на цих молодих футболістів, воно трошки створює деякий такий тиск моральний, психологічний, що приводить до якихось мікропошкоджень, вигорань, травм. Це ж не просто там тренуватися 5 днів на неділю і виходити на матч. Це дійсно постійні, постійні якісь... Ти віддаєш свою внутрішню енергію, таку енергію натхнення. Та сама енергія, як вогонь, внутрішній вогонь, життєву енергію. Якщо футболіст, який набирає хід в своїй кар'єрі, його беруть в збірну, бо він набирає хід, але він ще не набрав, він набирає, то це дуже важко, бо це може призвести до внутрішнього такого вигорання, коли футболіст увагу розподіляє між двома проектами. Ось такі мої думки на цю тему і відповідь на ці питання, які там задають болівальники. До речі, ще додам, що завжди футболіст, який виріс за допомогою соціального середовища або соціальної допомоги, тобто якщо держава впливає на розвиток спорту, наприклад, футболу, створюючи умови, де працюють скаути, де працює тренерський штаб, інфраструктура є, всі можливості, де батькам не треба постійно думати про те, як заплатити за то, за то, за то. Тому наші футболісти завжди кажуть, я дуже вдячний саме батькам. Чому? Тому що візьміть навіть Польщу, Чехію, візьміть такі країни, звичайні. Там все до 5-го, там, 6-го дивізіону все є. Є тренери, є інфраструктура, є можливості.
Там не думають про те, де там взяти форму. Розумієш, в чому питання? Питання в тому, що вимагати виступати за збірну можливо тільки в тих умовах, де держава, бізнес, середній клас, та, воно так налаштовано, що воно працює таким чином, що ці всі таланти, вони знаходяться, вони виховуються і вони виростають, і тоді вони можуть щось віддавати. А коли ми хочемо і потребуємо від когось там, від якихось футболістів, щоб вони там приходили, тим більше футболістів, які самі собі це ім'я створили, типу Малиновський, Яремчук, там інші, інші, то як це можливо, якщо ми не Франція, не Англія, не інші країни, де просто скаути їздять, значить, дивляться і шукають талантів, знаходять, потім їх клуби розвивають. Як це було, наприклад, з Зіданом. Да? А ми щось вимагаємо. От вболівальники там пишуть, от там Довбик набрав хід, в клубі все, треба його забрати в збірну. Друзі, а що він вам повинен взагалі? Якщо олігархи, вони ледве їх продають, цих футболістів, ледве. А в гіршому випадку просто маринують або маринували раніше. Якщо батьки все проплачують, якщо людина добивається всього в цій країні, не знаю, через надсили. І коли цей футболіст, він тільки зараз почав зростати, тільки зараз він клубну кар'єру міжнародну почав будувати і рости хоч трошечки. Ви хочете оце трошечки, що він заріс, уже давай в збірну. Вже давай збірну. А чому в нас такий низький рівень конкуренції в збірній, серед нападників, серед інших позицій, що ми, як тільки хтось трошечки показує, вже все, нам треба сюди. А він ще не виріс, він навіть не закріпився в основному складі. Він повністю на 120% думає про клуб, бо клуб – це для нього основа. Без клубу немає збірної. Розумієш, які думки? Тому треба трошки бути якимось, якось розуміти, як це влаштовано, а не бути просто дітьми, які потребують давай, давай, скоріше нам в збірну, ось ти заграв, давай в збірну, потім в збірній він виснажився, отримав ще й травму, можливо, і все. І далі що. Ну, як от було з Беседіним там, чи там, хто там, Маліновський, він акцент зробив на клубній кар'єрі, в нього там по клубу питання потрібно було вирішувати. А він зараз має в гарному настрої, з бажанням, прям з гарячими глазами летіти в збірну і віддаватись на 150%. Де таке можливо, якщо в нього там свої якісь нюанси він має вирішити?
Тому тренер, він має бути трішки мудрим, трішки розуміючим і знати, от, кого треба взяти, щоб показати світу, показати. Бо зараз збірні — це рахунки 1-0, 2-0, дуже низькі маленькі рахунки. І маленькі збірні, вони зараз, дивіться, що вони показують. Вони дають відпір великим державам, великим збірним. Чому так відбувається? Бо там більша мотивація. Бо клуб і збірна — це різні речі. В клубі ти чіткий, як механізм. В збірній ти вже маєш бути більш ініціативним, більш мати натхнення такого. Тому маленькі збірні зараз там показують. Та ж Угорщина. Ось такі думки.